Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, та запрошуємо на стартовий поєдинок туру в рамках дивізіону Gold. Неприємна така тенденція для футбольного клубу «Армія». Команда сьогодні з'являється у чорних кольорах і, до речі, могли забивати. Ось таким вийшов старт цього сезону саме в рамках основного етапу змагань у «Армії» та Прайму. А зараз ще один момент. Не використовує команда номінальні. Поки що в цьому компоненті навіть переважають номінальні гості. Пригадуємо кілька поспіль ударів, а тим часом «Армія» і забиває перший гол. Відзначається четвертий номер. Уже 5 порушень правил у пасиві «Армія». Зараз «Армія» контратакує. Вихід віч-навіч, Каплунов рятує. Призначається у ворота Юрія Нестерчука і пробиває Голубенко, але... Отже, Буглак пробиває, поперечину влучає Буглак. Намагаються все ж таки будь-що відігратися ще в першому таймі. Біло-чорні, Буглак обігрує суперника, підключає партнера. Яременко прострілює удар! І забиває все ж таки Яременко. Ось такий. Отож, перегляд відеоповтору ситуацію не міняє. І все. На цьому перший тайм завершено. Отже, нічия 1-1 наприкінці тайму. Так, дуже багато фолів з боку «Армії». Ударами, які випливають з великої кількості не обов'язково фолів в першому таймі на нашому YouTube-каналі. І з вашою допомогою хотілося б якнайшвидше подолати таку досить пам'ятну позначку. Ну і було досить цікаво, гаряче, я впевнений, що так воно буде і вам. А забиває тим часом «Армія» 2-1. Дуже неочікувано у нас.
Струк пробиває. Бондарчук підставляє голову і все. Лунає фінальний свисток. Футбольний клуб «Армія» все ж таки здобуває перемогу у цьому.
На жаль, не перемогли сьогодні, однак досить рівна боротьба. Команда якийсь проміжок часу більше володіла м'ячем та ініціативою. Суперник був занадто емоційним сьогодні, але тим не менш програли. Що, на вашу думку, сьогодні причиною є поразки? Чи випадковий це другий м'яч був? Це можна було його уникнути, або щось інше було пішло не так?
Ну, по-перше, я хочу подякувати своїм хлопцям і команді суперника. В принципі, ми розуміли, що буде дуже важка гра, в плані важка, що і хлопців, які і назва команди у них, звісно, така, що будуть давати бій. Та що пішло не так? Забивай, забивай свої моменти і закінчуй гру. Якщо ми подивитися по грі, ти по всій повазі до суперника, ну, вони зробили автобус всі два тайми. Чому і так багато фолів? Тому що ми намагалися активно діяти, а вони просто активно стояли, скажімо так. Тому такий результат. А в захопленні атакою забули про захист. От і отримали цей взагалі непотрібний гол. Ну, так от якось є. Треба реалізовувати свої моменти і все.
Гра проти команди, яка ставить автобус. Чи є якийсь у вас особистий в вашій команді підхід грати проти таких тактик суперника?
Ну, скажу відверто, наприклад, якщо ми будемо говорити, да, ми там сезон в першій лізі еліт на паркеті провели досить з потужними командами, там, де є гравці і екстраліги, і вищої ліги Києва, тобто, ну, коли вони грали. Тому було дуже цікаво, тому що коли дві команди грають в активний футзал, це круто. Ми ніколи, наприклад, там навіть, якщо подивитися там останні дві гри там з Аскаяпом, Агроматом, було видно, що ми, наприклад, в автобус точно не грали, тому що, ну, це не цікаво, скажімо так. Чи є у нас тактика? Ну, сьогоднішня гра показала, що тактики у нас немає під команди, які роблять автобус. От і все. Ми, знаєте, так полнорезом били-били їх, били-били, а толку немає.
А решта суперників за дивізіоном, з якими лишається зіграти, з ким найцікавіший поєдинок, вам здається, ще може бути попереду?
Та ну всі будуть цікаві поєдинки, але дійсно там саме такий, що саме цікаве, це хотілося б з Капелову зіграти і матч-реванш за їх емоції.
Я думаю, матч реванш буде не менш емоційним.
Ну, да, 100%.
Дякуємо за сьогоднішній виступ. Бажаємо успіхів подалі.
Вам також дякую.
Дякуємо.